Сьогодні у нас з вами буде початок такого епопеї з варенням із повидло, варення з яблучок. Вони падають різні, різних сортів, різні і биті, і не биті. Шкода викидати, тому ми будемо робити з них повидло. Повидличко будемо робити густеньке, скоріше навіть джем. Що ми будемо робити? Ось Коляня їх просто у відрі миє і викладає на отакий старенький халат, щоб стекла вода. Потім він буде їх обчищати, але шкуринку і серединки, якщо вони, звичайно, не гнилі, не зіпсовані, викидати не буде. Шкуринку буде окремо із качанчиками. Ми будемо варити їх окремо, тому що саме у качанчиках і у цій шкірочці знаходиться пектин, який загущує повидличко. Щоб цукру багато зайвого не додавати, ми зробимо так. Тому зараз Коляня миє, їх вони просушаться і буде різати. Так, яблучка порізані, ось такими шматочками вони порізані. Ставимо на газ. Ставимо каструлю таку, щоб не пригорало. На дно я налила пів склянки водички, щоб яблучка поки дадуть сік, щоб вони не пристали. І ось так. І поки що цукру не додаю. І зараз поряд поставлю відварювати шкірочки. Влила сюди скляночку водички. І ось ці чисті, вони помиті. Оці шкірочки від яблучок. Якщо у вас яблучка не червиві, ціленькі, не гнилі, то і качанчики разом з насіннячком теж поставте проваріть, щоб вони гарно прокипіли і стали м'якенькими. І тут саме залишиться в нас пектин, який це такий природний загущувач, який наше повидличко зробить таким густим і прозорим, янтарним. Ось так. Тут помішуємо, вже починає кипіти. Помішуємо, щоб не пригоріло. Цукру поки що не додаємо. Так, ось дивіться, кипить уже 10 хвилин. Дивіться, сильно соку не прибуває, тому що цукор ми не додавали. Але все ж таки сік пускає. Гляньте, цукру тут немає ні граминочки. Чому я не додаю з самого початку цукор? Тому що зараз оцей сік, який вийде при допомозі цукру, його буде забагато. І на оцю велику кількість нам потрібна буде велика кількість цукру. А так, ось воно випаровується, прокип'ячує, зменшується в об'ємі, і вже до того об'єму, яке який у нас на сьогодні залишиться, і я вже буду бачити, скільки потрібно буде цукру вже на той об'єм, не на першу, не на початковий. Початковий було ось так яблучок, тепер половину менше. Значить, мені видніше, скільки потрібно буде цукру. Тут теж, дивіться, кипить уже, гляньте. О, кипить, булькає, теж зменшується в об'ємі і нехай теж проварюється. Тоді цю водичку ми додамо сюди. Так, дивимося. Юшечка ще є, але яблучка вже, дивіться, розтираються. Я от беру шумовочку, і вони вже розтираються. Бачите? Це ось так. На дні вже немає рідини. І ось тепер я додаю сюди кілограм цукру. Тому що я не хочу, щоб вони в мене були сильно солодкі повидличко. Я хочу, щоб воно було таке із смаком яблучок, в міру солоденьке. Ось так. І тепер уже з повидличком чи із цукром, помішуючи, я прокип'ячу їх з півгодиночки. І на сьогодні буде все. А завтра вже вранці доварю. Так, тут ми вже проварилося, стало м'якеньким, і я вимкнула. Ось так. І залишаю до завтра. Завтра буде холодне, я перетру через сито. Тут дивіться вже, якого янтарного гарного кольору. Вони вже м'якесенькі. Прокипіли, скільки я хотіла, вони зовсім м'якенькі. Скуштувала на смак. Смак ідеальний, саме такий, як я люблю, солодко-кисленький, такий відчувається, що це повидло яблучне, а не просто самий цукор. І ось так ви і там вимкнула газ, і тут. Вимикаю і залишаю до завтра. Завтра потім переб'ю, завтра на блендер воно буде холодне, переб'ю і вже доварю до тої кондиції, яка потрібна буде. Варити довго таке повидличко не потрібно. Можна проварити ще і так залишити шматочками, буде таке вареничко на пиріжечки, там куди захочеться. А я люблю, щоб було повидличко. Доброго раночку. Сьогодні ми з вами продовжуємо вчорашнє. Ми розпочали вчора варити ось яблучне повидличко. Я вам хочу показати, що тут було 4 кілограми яблучок порізаних, і я додала кілограм цукру всього-навсього. Не рідке, дуже густе. Зараз я його переб'ю блендером і проварю всього-навсього півгодинки. Цукру більше додавати не буду. Такий в міру солодким, відчувається, що це яблучка. Це рецепт, який ще готувала моя мама. Тепер дивіться, що тут. Ми відварювали ці такі, як вони там, шкірочки.
Якби були гарні качанчики, було б краще качанчики з насіннячком, з перегородками все відварювати. Тут знаходиться багато пектину. Ось дивіться, який він. Я проціжую, дивіться, бачите? Оце саме оце дає загущувати. Я додавати ніякий загущувач у повидличко не буду. Оце є загущувач. Оце зараз я перетираю на ситечко. Ось так. Перетираю до такого стану, перетираю руками. Перетираю до такого стану, що залишаються ось такі, зовсім такі вже шкуринички, тоненькі, тоненькі, тоненькі. Оце мені треба його так перетерти. Потім я оце, що перетру, додам у каструльку і проваримо півгодинки. Ну, все, нічого особливого, нічого важкого немає. Перетерла. Дивіться, скільки в нас вийшло смакоти і густоти отакої із отих шкірочок, які ми мали викинути. Дивіться. Це гарний літр. Отак. Викинули, бо так нам буде замість загущувача. Тепер оце повидличко, яке в нас є. Ближче. Щоб там не видно. Так. Просто перебиваємо так, як ми привикли, однорідне, щоб в нас було зовсім-зовсім однорідне. Так, ось так. Отаке однородне. Якщо десь і попадеться маленький шматочок, для нас це не критично, тому що я навіть люблю, як попадається такі, наче мармеладочка. А так, взагалі-то, отака структура. І ось тепер висипаємо ось пектин наш, тому що тут пектин, саме який природний, який дає оце загущення. Раніше, як не було блендерів, не було цих подрібнювачів, то я пам'ятаю, мама варила, чистила гарненько, не чистила, а мила, розрізала на декілька частинок і відварювала їх на 4 частинки з насінням, з усім, з усім. А потім перетирала на сито. І було, і цукру ж не було, скільки не їли люди, скільки цукру, скільки зараз їдять. Але воно було таке смачнюще, і воно до весни, якщо достоювало, бо у нас братик такий є, що не достоювало, він любив дуже солодке і любить, то воно було таке густюче, що як мармелад. Ось так. Зараз ставлю на вогонь півгодинки, безперервно помішуючи, півгодинки. І закручуємо у баночки. Ось у мене вже простерилізовані баночки, кришечки. І все, і будемо закручувати, потім я покажу. Ось таке воно у нас виходить такого кольору, і бачите, якої воно густоти. Але воно ще гаряче, воно як захолоне, буде таке зовсім як мармеладки. Ось так. І воно у нас так булькає, такого кольору. І все. Вимикати я його не вимикаю, а прямо в такому гарячому стані зараз буду закручувати. Приготувала воронку, ключ, баночки, все в нас вже є. Так що зараз закриваємо.
Обережно, бо пуляє. І до останньої баночки, щоб воно газ горів, і помішуйте до останньої баночки. Наливаємо. Просто аж під самісінький верх я наливаю завжди. Бачите, де на дні, воно таке загустівше. Як казав дідусь наш, під саму зав'язку треба класти. Ось так. Аж, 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 аж. Розправляємо. І все, закручуємо. І потім я вам покажу, скільки вийшло. У готовому вигляді вже показувати не буду, тому що вихолонити ми його в погріб. А відео зроблю сьогодні, тому що, може, комусь вже сьогодні воно знадобиться. От і все. Закрутили, перевертати можна перевернути, але закутувати більше не треба. От і все. Ось отак вийшло 6 баночок, 5 півлітрових і одна 480 грам. Ось такі, воно такого янтарного гарного кольору. Ось залишили їсти, воно, дивіться, воно ще гаряче, але бачите, яке воно. А тут, де холодніше, воно вже робиться, гляньте. Густеньке, як мармеладик. Ось так. Оце таке воно. А як захолоне, воно таке кисло-солодке, яблучне, саме яблучне. Так що готуйте, хай вам смакує. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось. Божої благодаті вам і Божого захисту кожному.